Чим схожі графіт і алмаз? Здається, вони нічим не схожі один на одного. Але в той же самий час вони є рідні брати. Незважаючи на те, що вони мають різні властивості, вони мають однаковий хімічний склад і складаються з хімічного елементу вуглецю. Відрізняється алмаз лише іншою кристалічною структурою, яка утворилася внаслідок сильного тиску. По такому ж принципу формується наш характер через випробування. Виникнуть такі обставини, під час яких кожен буде випробуваний. Ісус спостерігає за випробуванням. Він знає, що потрібно для очищення благородного металу, щоб в ньому відбилося сяйво Його любові. Важкими випробуваннями Бог наставляє своїх дітей. Саме через тиск життєвих обставин ми з вами змінюємось і стаємо подібні до алмаза. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра.